Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування картоплі із лісовими грибами. Це така смачна страва, що словами не передати. Приготуємо її разом із нами. І так, про все по порядку. сімсот грамів картоплі, п'ятдесят грамів цибулі, сто грамів моркви чистимо, миємо й подрібнюємо. Цибулю нарізаємо кубиком, моркву натираємо на тертці з великими отворами і поміщаємо у чашу мультиварки. Ми сьогодні картоплю тушкуватимемо у мультиварці. Додаємо у чашу ще тридцять мілілітрів олії і смажимо моркву з цибулею п'ять хвилин. Тим часом почищену картоплю подрібнюємо і додаємо до неї свої улюблені спеції. Ми ж додаємо власноруч приготовлені спеції. Як ми їх готуємо, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Обов'язково картоплю потрібно посолити, а за бажанням та за смаком додати чорного меленого перцю, листу лаврового та ще додаємо смажені лісові гриби, можна і висушені. Як ми смажимо та висушуємо лісові гриби, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Тушкована картопля буде смачною із будь-якими грибами. Сьогодні п'ятниця, масла ми не додаємо, а ви ж за бажанням до картоплі можете додати грамів тридцять-п'ятдесят вершкового масла. Поміщаємо картоплю зі спеціями у мультиварку до вже смажених овочів, до цибулі з морквою. Наливаємо у чашу двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів води і тушкуємо картопельку тридцять-тридцять п'ять хвилин.
У нас є час до картоплі приготувати овочевий салат та дістати із слоєчка квашену капусту. Як ми квасимо капусту, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Капуста у нас соковита, смачна, хрумка. І ось смачний аромат тушкованої картоплі уже стоїть на всю хату. Аж слинка тече. Виймаємо чашу з мультиварки. Пора смакоту подавати до столу. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку. Таким чином і у вас, і у нас все буде гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Та поширте наше відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. Далі буде. До нових зустрічей на смачному каналі у нас найсмачніше.
Яка ж та картопелька на смак? Ах, як смачно! Неймовірно смачна картопля із лісовими грибами. Це дуже смачно. Це дуже смачна страва, неймовірно смачна страва. Картопелька із лісовими грибами.